А ви знали, що, блукаючи світом Oblivion, можна знайти локацію лощина глибокої зневаги, і знаходиться вона ось тут.
Ні.
Як тільки ви наблизитесь до неї, гра автоматично запустить квест, який запропонує вам знайти вхід до цієї лощини. Пірнаємо під воду і знаходимо вхід. Потрапивши всередину, ви знайдете старий щоденник. Прочитавши його, ви зрозумієте, що можете відновити це місце до його первинного вигляду. Далі біжимо в таверну біля імперського міста і знаходимо там чувака на ім'я Роулі. Купуємо в нього всі необхідні рецепти для відновлення лощини і повертаємось до неї. Потрапивши знов всередину, ви побачите, що там тепер є чудовий дендрарій, таємний міньйон, який може вас навчити скритності, а також офігезна комната з вівтарем. Ви просто погляньте на це, ну разве це не чудово? Ну і це ще не все. На додаток ви отримуєте кімнату з ліжком у вигляді труни. Вітаю! Тепер це ваше нове житло. Якщо відео було корисним, втули вподобайку та підпишись на канал. З вами був Той Кіт, бувайте! Пока-пока.